Привіт-привіт, мої любі! Сьогодні коротеньке відео буде присвячено тому, чому ми обираємо проживати не своє життя. У мене вже серія відео прямо з авто. Перший індикатор, про який багато хто не здогадується, це те, що ми навіть не усвідомлюємо, що проживаємо не своє життя. Бо ми ж так звикли. Ми звикли жити в якійсь напрузі, ми звикли жити в якихось виборах, ми звикли жити в тому, що незручно, в тому, що не задовольняє. І в цьому легше жити. І легше бачити, відчувати, що мені щось не подобається, я хочу змін, аніж іти у ці зміни і збоку, з позиції змін, дивитися на те, що я створюю, да? Дивитися на те, що насправді я готова зараз вдіяти, що я готова робити для того, щоб ці зміни стали реальністю. Ну скажіть, да, що зізнатися собі чесно в тому, що я проживаю не ті вибори, не ті історії, які хочу проживати, це такий level. Та? І ми звикли частіше за все жити в ілюзіях, перебувати в ілюзіях, що все добре, що все само собою розрулиться, що у інших може бути навіть гірше, ніж у мене, що це якось пов'язано з тим, що я, може, неправильні дії роблю, або недостатньо замотивована, або недостатньо якихось фізичних прям дій роблю, да, на рівні фізики для того, щоб це змінити. Ну і перехід з цієї чесності, зрозуміння того, що я зараз знаходжусь не в тому місці, не в тій історії, яка є моєю, він ґрунтується, перш за все, на відчуттях. Це, знаєте, та історія, коли я відчуваю, що я можу більшого, коли я мрію, бажаю, знаю, що я хочу і можу більшого, але дії роблю, не отримую достатнього результату, або починаю лінуватися, починаю своїми діями нехтувати, починаю зливатися, вмикаються якісь фізичні процеси, фізичні реакції, які не дають прям іти туди, куди я хочу. Або я зневіряюсь і зупиняюсь в моменті, втрачаю цей фокус уваги, знаєте, наче була мета, я йшла, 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 розуміла, куди хочу, потім в моменті зупинилась, і в цій зупинці я втратила цей фокус і починаю перекладати всі свої дії, перекладати всі свої зусилля зовсім на інше. Чи є у вас таке? Бо насправді той сценарій життя, в якому ми народилися, він вже найкращий. Та? А для того, щоб проживати саме свій сценарій життя, ми можемо через деякі індикатори відслідкувати, а чиї історії життя я проживаю, чиїми думками, виразами, емоціями, відчуттями я реагую на ті чи інші ситуації. Чому я дію так, як діяв хтось із моєї родини, наприклад, або дію і розумію, що щось в цих діях, ну, наче не так, да? Наче я не своя в цих реакціях, в цьому проявленні. Це перші індикатори, які говорять про те, що активований родовий рівень, да? Тобто генетичний рівень, на якому ми по колу ходимо за виборами нашої родової системи. Бо ми можемо включатися в історії проживання наших батьків, в історії проживання нашої всієї родової системи для того, щоб для нас це було безпечно. Да? Тобто лімбічна система, вона на автоматі вмикається і вона починає активувати ті процеси, які найменш затратні, енергозатратні і безпечні для нашого мозку. Навіщо йти в щось нове, в нові вибори, нові дії, створювати те, що я намріяла собі, якщо можна жити набагато простіше, да, проживати історії, які вже хтось до мене проживав. Часта історія, коли ми проживаємо вибори мами, дотичність до того, як мама своє життя створювала, як вона створювала свої стосунки, ким вона була, як вона реагувала на ті чи інші події. І, ну, це таке перше, да, маленьке проявлення, маленький показник, який дасть вам змогу, ну, перш за все, хоча б подивитися, да, чи є в цьому для мене істинність. Якщо ви розумієте, що у ті відчуття, бажання, стратегії життя, які ви бачите для себе, прям хочете, щоб це було вашою історією, вони не справджуються, ви повільно йдете до цього, то перший індикатор – це те, що ви застрягли в якихось родових виборах. Да? Тобто все ґрунтується на внутрішніх програмах, на внутрішніх блоках. Тобто це підсвідомі вибори, які ми робимо автоматично. Вони можуть бути пов'язані з генетичною системою, генетичними виборами, вони можуть бути пов'язані з тими досвідами, які ми вже проживали в цьому житті за свій період, да, за період свого життя, за свій досвід і те, що ми підтвердили для себе. От я підтвердила для себе, що це істинність. І це стало моєю стандартною системою реагування, дій, взаємодій. Це про те, що, наприклад, не треба якось сильно вкладатися в якісь процеси, воно само собою створиться і цього буде достатньо. Да? Хоча, ви знаєте, моя мама каже, само собою якось і так створиться, от ти зроби, щоб було класно. І це, бачите, вже родові такі додатки, через які ми можемо йти в щось нове. І третє – це вибори нашої душі, бо душа теж прийшла зі своїми завданнями, зі своїми цілями. І для того, щоб реалізувати той потенціал, який ви відчуваєте, адже його через відчуття, через воображення передає душа.
Да? Тобто ми там можемо побачити те, на що є сила, на що можемо справдитися, що є нашою зоною росту, а чомусь не йдемо в це. Да? Бо зупиняють, звісно, страхи, оці нерозуміння, як це зробити, як для мене це буде найкращим, якісь обмеження, дія із системи обмежень, що це там не для мене, що я не зможу з чим справитися, мені чогось не вистачить, да? Оці дефіцити. І, по суті, це ілюзія обмежень, в якій ми просто звикли жити, от і все. І цю ілюзію нам створив хтось. Тобто для того, щоб вийти в проживання свого життя, свого істинного, не повторювати чужі історії, не тягти на собі у ці чужі історії, ну, 95% людей приходить до мене, навіть 99%, які тягнуть на собі чужі історії, чужі вибори. Кому я що должна, винна, за кого я що повинна проживати, за кого я повинна піклуватися, кому що я повинна доказувати. Все це генетичний досвід, який ми можемо дуже швидко побачити, зцілити і змінити історію. І, звісно, в цьому всьому основа – це стан. Це стан, це, знаєте, наче як фон, і через цей фон ми творимо своє життя, да? Тобто в якому стані ми знаходимося. Є перманентний стан, він наче такий фоновий, в якому людина народилася, в якому людина проживає основу свого життя. Да? Тобто він створений вже з дотриманням цього програмного забезпечення. Бо цей фоновий стан, він закладається ще в момент народження. І якщо мама відносилася до життя, наприклад, зневірливо, вона там не цінувала своє життя, не раділа цьому життю, а ви відчуваєте, що вам цього хочеться, а ви не знаєте, як це, і знову включається якось перманентно ці відчуття, які не ваші, не належать вам, то це відголоски того, що передала вам ваша родова система. Основне сказала, сподіваюся, що ви зрозуміли, що ми всі в тій чи іншій частині беремо стратегію життя інших і обираємо жити життям інших людей через ті обмеження, які нам встановили ще в дитинстві, в родовій системі, соціумом встановили. І це є вибір. Вибір залишатися в цьому, вибір рік за роком довго це змінювати. Я третину свого життя змінювала це, щоб дійти до себе справжнього, розкрити себе справжню, такою, якою я є, щоб вийти з цих ілюзій обмежень, бо я це досліджувала самостійно, поступово, обережно, потихеньку брала собі провідників, наставників, збирала це по крупинкам, і я тоді не розуміла, що можна один раз заплатити за досвід, кваліфікований досвід, який мені відгукується іншої людини, і вона мене швидко проведе в це. І я витратила третину свого життя на ці дослідження.
А бачу, що мої клієнти зараз можуть, мої учні можуть зараз змінити сценарій свого життя, да, тобто вийти в той сценарій, який для них буде найкращий, який вони відчувають своїм істинним через рік. Тож, якщо зараз ти відчуваєш нестачу енергії, що ти наче застрягаєш в якихось неістинних для тебе виборах, старих виборах, які не змінюються, що тобі важко йти в зміни, або вмикається що завгодно, якийсь супротив, зневіра, коли ти йдеш в зміни, ти береш стратегії, вони у тебе не спрацьовують, ти не знаєш, що ще з собою зробити, щоб створити більше і більше, ти потребуєш нового, от просто нового старту. Тобі потрібні нові рішення, то це, ну і, звісно, дії, то це зміни на рівні підсвідомого, на рівні стану. І це перезапис всіх цих проєкцій, автоматичних реакцій і перезапис підсвідомих програм. І це можна зробити, і це легко зробити. Тож, я бажаю кожному з нас відчувати своє справжнє істинне життя.